Хей-хей-хей! На зв'язку Бджілка! І сьогодні ми поговоримо про те, чого не слід читати російський переклад котів-вояків, та чому український переклад об'єктивно кращий. Ви дізнаєтеся різницю між книгами, які мають одне джерело, проте зовсім різні... Е, все зовсім різне. Тож, це його, беріть печиво, загортайтеся в ковдру, блін, бджілко, ти не знайшла кращого часу це сказати, ніж у липні. І вмикайте собі цей відос. Тут я хочу підкреслити саме плюси і мінуси, а не переконати вас читати українське. Ну, я ж дуже сподіваюся, що пройшло достатньо років війни і ви самі розумієте, чому не слід читати російською. Розумієте ж? А якщо ні, то котіться звідси, мені тут донатори на російську армію та платники податків на Московії не потрібні. Ну і нащо я це відео тоді записую? А для тебе, любий читачу російського перекладу. Так, так, я знаю, що ти зараз мене дивишся. От тільки не треба виправдання, та я ж безкоштовні книги читаю. Не виправдовуйся, ліпше подивися, які книги читати краще та чому.
І котися звідси.
Сьогодні ми побудемо у ролі диванних критиків і оцінювати переклади будемо за такими критеріями, як дизайн, оформлення обкладинок та творчість самій середині книг, дослівний переклад, переваги і недоліки обох перекладів, що похвально, а що жахливо, ціна, скільки ми доплачуємо, аби прочитати книгу іншою мовою, приємні бонуси, що нам можуть покласти в подарунок при покупці. Плюс поговоримо про різномовні ка ве ком'юніті, де люди добріші і як не стати ворогом всього колективу. Що ж, не буду тягнути кота за хвоста, починаємо! Що ж, дизайн. Порівняємо обкладинки двох перекладів. Ну, знаєте, звісно, те, що у росіян обкладинки мальовані, це плюс. Проте погляньте на цю мордочку україномовного вогнесерда на обкладинці «Небезпечний шлях». Я б не стала дуже пишатись нашими сфотошопленими обкладинками, проте і росіяни сильно не старалися, бо їхні намальовані тільки до другого циклу, тож тут нічия. Проте погляньмо на малюнки всередині книг. У наших спецвиданнях, знову ж таки, фотографії котів, а в російських – малюнки. Але скажіть мені, будь ласка, де і в якому стані ілюстратор їх малював? Цим котам личило б ставати героями мемів, а не офіційними ілюстраціями в книгах, що купують тисячі. Гадаю, українці тут виграють. У нас коти хоча б не... Хм, не вивалялись у котячій м'яті перед тим, як ставати на сторінки книжок. Тут українцям я поставлю чотири вогнезори з п'яти, росіянам три. Я буду нести якусь чепуху, бо сценарій до цього відео був написаний вночі.
Дослівність перекладу. О, це тягне на окреме відео. Я так бачу, що імена – слабке місце російських перекладачів. Бо, вибачте мене, перекласти Сент-По як гірчиця? Ну це сильно, моя повага. У нас також не всі імена правильні. Так мухошубка мала бути мухошкуркою. Фузіпелт аж ніяк не перекладається як стрепіхань. Проте в українському перекладі це скоріш винятки, тоді як в російському якийсь незрозумілий принцип. Можете погуглитись самі подивитися, там майже нема правильно перекладених котів. І річ там не в милозвучності, бо крутобока Grey Stripe можна було перекласти хоча б наближено або до сірий, або до смугастий.
Ну нє, їм же закони не писані.
Переклад імен в двох перекладах, вибачте за тавтологію, дуже відрізняється, і тут я надам перевагу українському. Також, якщо ви раніше читали російською і читаєте наступні книги українською, ліпше прочитайте і попередні державною, бо не зрозумієте, про кого йде мова. Які нафіг зоряні козли спілкуються з гостролапами, oh my God. От дуже раджу, справді. А також просто потіште себе тим, що ви підтримуєте українське, купуючи книгу за якихось там двісті гривень. Ставлю чотири Grey Stripe українському і одного росіянам. Отак от плавно ми дійшли до наступного пункту. Ціна. Українські книжки коштують близько двохсот гривень, якщо не брати до уваги спецвидання. Російські ж триста-чотириста. Ні, не рубликів, гривень, блін. Скажіть, я одна не розумію прикола, тобто ми доплачуємо близько ста гривень, аби потримати в руках російський примірник? За те, щоб люди читали це лайно, їм навпаки доплачувати мають. Тому нам чотири цінники з п'яти.
А росіянам дуля.
Вибачте, щось мене занесло. Приємні бонуси! Гадаю, ні для кого не секрет, що в наборі з книгою дбайлива платформа перекладу АССА часто кладе подаруночки. Саме тому я маю багацько магнітів, наліпок та навіть окремий папірець із вояцьким правильником. У росіян я такої приколюхи не бачила. Ну, тому що їм все шкода для власного народу, навіть магнітик покласти зазло... зажлобилися. Тож купуйте з українських платформ. Ну, ну, тут уже на п'ять магнітиків з п'яти, а росіянам, ну, гаразд, поставлю один, просто бо я сьогодні добра. А тепер додатково поговоримо про ком'юніті. В принципі, і там, і тут є творчі люди, які знімають нормальний контент, якщо так можна сказати про російський контент. Та різницю я бачу одну, за що українцям поставлю великий плюс. Українці єднаються, навчають новачків, вітають цікаві дизайни, навіть якщо персонаж людина має крила, магію, нереалістичну зовнішність. Я сама в тому ком'юніті знаходжуся і можу це підтвердити. Люди там добрі, веселі, дружні та завжди готові допомогти. А що ж я бачу в росіян? Знаєте, я вже не раз натикалась на російські відео, реакції на Сью або якісь серіали. І ну, це не дуже цікаво, оскільки тут просто засирають нових КВшників. І я зараз не про конструктивну критику.
Там їх справді засирають. А також чомусь виробили ставлення, що Мері Сью це погано. Поясніть мені, що з цими Сью не так і як це псує фандом. Але щось я вже про росіян та росіян. А також скажу останнє. Людині достатньо просто не подобатися росіянину, аби тебе почала обсирати ватага його дружбанів. Щоб не стати ворогом укрком'юніті, достатньо не бути росіянином. Тому отак, українці мені до душі ближчі. Моїм друзяшкам п'ять зірочок з п'яти, росіянам дві. Під кінець додам тільки міні-пункт, чому варто купляти саме український переклад. Купуючи українське, ви просуваєте наше, просуваєте наш фандом, даєте гроші нашим друкарням, книгарням, розвиваєте платформи, що тільки вчаться своїми коментарями та зауваженнями. Якщо ви купили хоча б одну книгу українською після читання російською, ви бубочки, ви герої в моїх очах, не звинувачуйте себе. Адже головне, що ви схаменулися і тепер хоча б намагаєтесь читати нашою мовою, що дуже похвально. Звісно, і наш переклад не найкращий. Не всі наші люди добрі, не кожна книжка якісна та не кожна платформа зацікавлена в читачах. Проте у нас куди краще, ніж в росіян. І ви, звісно, погодитеся з моєю думкою. Бо інакше я прийду до вас у кошмарах. Підсумок. Мінуси як в українському перекладі, так і в російському. Але на мою скромну думку, з якою ви всі погодитесь, різниця очевидна. Наші люди справді добрі, талановиті. Тоді як росіянам нічого такого не світить. І я зараз не тільки про книжки говорю. Що ж, а на цьому у мене все. Читайте українською, розвивайте нашу культуру та поширюйте наше, українське. Дивіться тільки якісний контент, донатьте на З С У, а також підтримуйте початківців, бо як вони навчаються без підтримки та визнання оточуючих. І всім па-па! А взагалі читайте котів-вояків німецькою і не випендрюйтесь.